Незрячий вінничанин збирає гроші для Зе Ес У виступами просто неба.
Крізь сльози й біль, крізь смуток наших днів я вірю в ціль і нашу перемогу.
Олексію Скрипаченку тридцять шість. Суспільному розповідає, зір почав погіршуватися у шістнадцять років. Нині бачить на два відсотки. Виступами на вулицях міста збирає гроші на автівку для друга, який служить у військовій частині сорок дев'ять сорок два.
У мене є товариш, який служить, він водій. І е, збір вже проходить давно. Стараюся долати ці труднощі. Це не саме страшне. Страшне – це ракети, які на нас летять, страшне – це лінія фронту і а, а, росіяни, які атакують.
Я просто проходила, почула, я навіть не бачила, де. Я, я йшла на звук. Дуже сподобалося, гарно.
На авто необхідно зібрати сто тисяч гривень. Зараз є майже п'ятнадцять тисяч, каже Скрипаченко. Виступає не лише на вулицях міста. Гроші для Зе Ес У збирає і в соцмережах. Онлайн-трансляцію концертів веде на своєму ютуб-каналі.